Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову завітала я в АТБ, і ми з вами подивимося, які знижки, акції є взагалі на цьому тижні. Тому всім приємного перегляду. Сардина в оливковій олії Ріга Голд 240 грамів пакування 55,90. Скумбрія з додаванням олії від своєї лінії 240 грамів 55 гривень. Сардина бланшована в олії Боцман 240 грамів 49,50. Сардина з додаванням олії від своєї лінії 240 грамів пакування 46,90. Каша рисова з куркою та овочами 340 грамів пакування 45,90. Каша пшенична зі свининою та овочами 46,50. І ось така каша перлова зі свининою та овочами 340 грамів також пакування 46,70. Свинина тушкована, родинний смак 525 грамів пакування 80 гривень 50 копійок. Знижка на шпроти «Різьке золото» в олії 240 грамів пакування 72 гривні 90 копійок. Знижка на олію від своєї лінії рафіновану. Об'єм 3 літра. Ось вона 226,70. І олія рафінована, об'єм 3 літра, щедрий дар 255 гривень. Об'єм 500 мл, рафінована від своєї лінії 41 гривня 50 копійок. Майонезний соус від своєї лінії легкий 28%, 300 грамів пакування 20 гривень 50 копійок. Майонез від своєї лінії 50 же відсотків, смачний 25,90. І майонез 67% від своєї лінії 300 грамів пакування 29,50. Майонезний соус від Щедра салатний 300 грамів пакування 25 гривень 30 копійок. Кетчуп дитячий класичний від Торчин 200 грамів в упаковці 28,90. Соус від Густа карбонара 180 грамів пакування 28,20. Кетчуп королівський смак лагідний і до шашлику 400 грамів пакування 37,80 в одну ціну. Соус від Густа алжирський 180 грамів пакування 29,60.
Соус сирний від Щедра 200 грамів в упаковці 27,90. Масло яготинське 180 грамів пакування 73% 79,90. Знижка на масло Комо безлактозне 180 грамів також пакування 85 гривень 40 копійок. Масло від своєї лінії селянське 180 грамів пакування 73% 69,90. Масло селянське ферма 180 грамів пакування 99,90. Від своєї лінії приправка до картоплі, до курки, до м'яса, до шашлику і до плову. 25 грамів пакування, 8 гривень 30 копійок в одну ціну. Знижки на макаронні вироби день у день. На пружинки ось така спіралька, малесенька вірмішелька, пакування 1 кг, так, 34 гривні в одну ціну. Знижка ще на ось такі малесенькі зірочки, 500 грамів пакування, 41 гривня 50 копійок. Макаронні вироби спагетті, цільнозернові 500 грамів в упаковці, 39,50. І знижка ще на ось таку локшину яєчну, 250 грамів пакування, 27,90. Ля паста, пакування 420 грамів, 37,90. Рис довгозернистий від Делюкс Жасмін, пакування 1 кг, 79,90. Від своєї лінії рис круглозернистий в пакетиках 500 грамів пакування 47,50. Крупа гречана від своєї лінії, пакування 1 кг 45,90. І на булгур від своєї лінії також пакування 1 кг 40 гривень. І на крупу кукурудзяну Атуаль 900 вже грамів пакування 25,80. Сіль кухонна мелена день у день, пакування 1 кг 12,90. Знижка на борошно Дніпромлин, кіло 800 пакування 42 гривні 20 копійок. І Дніпромлин пакування вже 1 кг 23 гривні 40 копійок. Оселедець філе в олії Матьє від своєї лінії 240 грамів пакування 58,50. Крабові палички «Водний світ» заморожені 250 грамів пакування 66,80.
Знижка ще на крабові палички від Deluxe 250 грамів пакування 56. І крабові палички від Deluxe 500 вже грамів пакування 103 гривні 50 копійок. Знижка на цьому тижні на гомілку курчат охолоджену золотко 84 гривні 80 копійок, ціна за кілограм. Глобино люля-кебаб охолоджені 500 грамів пакування 106,90, тобто 107 гривень. Пельмені «Розумний вибір» курячі, пакування 800 грамів 77,90. Пельмені фірмові з яловичиною та свининою 850 грамів пакування 189,90. А це для власників картки АТБ. Пельмені з телятиною та куркою Валесто 800 грамів пакування 68,90. Знижка ще на пельмені від своєї лінії філейні 600 грамів пакування 66,90. Пельмені день у день з куркою, свининою та яловичиною 800 грамів в упаковці 72 гривні 90 копійок. Чай чорний лаваре в пакетиках, чорний з бергамотом і ось такий ще зелений 24 пакетика 41 гривня 70 копійок в одну ціну. Чай чорний Алаказей в пакетиках 25 пакетиків 27,50. Чай Алаказей заварний чорний 180 грамів пакування 71 гривня 50 копійок. Чай чорний в пакетиках Тіавей 100 пакетиків в упаковці 51 гривня. Чай Тіавей в пакетиках з ароматом бергамота 40 пакетиків 24 гривні 50 копійок. І чай чорний теж в пакетиках 14,30. Чай каркаде квітковий 80 грамів пакування 32 гривні 20 копійок. Чай в пакетиках Батік чорний 25 пакетиків 44 гривні 40 копійок. Батік гранульований, заварний 110 грамів упаковці 49,70. Печиво до чаю з ароматом пряженого молока від своєї лінії 190 грамів 15,90. Знижка на ось такі прянички малюк від своєї лінії 300 грамів пакування 25,20. Молочні прянички 27,90.
І прянички від своєї лінії з начинкою, з згущеним молоком від своєї лінії 300 грамів пакування 32 гривні. Печиво здобне лавіта з начинкою вишні та апельсина. В упаковці 420 грамів 79,90. Печиво Марія з кокосом 150 грамів в упаковці 16,90. І ось таке печиво до чаю та кави з кокосом 220 грамів в упаковці 26,90. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з молочною начинкою, шоколадною начинкою і бананово-йогуртовою начинкою 150 грамів в упаковці 54,50 в одну ціну. Цукерочки ромашка класична від своєї лінії вагова 148,90, ціна за кілограм. Халва від своєї лінії ванільна, вагова 135 гривень, ціна за кілограм. Цукерки Шарм, солодкий мікс, теж вагові 265,90, ціна за кілограм. Цукерочки вагові зі смаком полунички, теж вагові 186. Вафельні батончики зі смаком шоколаду, вагові 156,50. Знижка на каву розчинну сублімовану від своєї лінії Gold Original 200 грамів в упаковці 185. Кава розчинна сублімована Gold Original від своєї лінії 100 грамів вже пакування 107 гривень. Ось така кава розчинна гранульована 100 грамів пакування, розумний вибір 99,90. Кава зі Львова, ірландський крем 225 грамів пакування 206,90. Кава Форт мелена 225 грамів в упаковці 146,90. Знижка на напій Галка ранок 100 грамів в упаковці 31 гривня 50 копійок. Кава мелена Еліс Ексклюзив 250 грамів пакування 186,90. Еліс мелена кава 500 грамів вже пакування 319,90. Знижка на каву Делюкс мелену 250 грамів пакування 159,90. Кава мелена Делюкс Арабіка 500 грамів пакування 309,90. І знижка на каву в зернах від Делюкс пакування 1 кг 595 гривень.